Із щирою вдячністю зимовій погоді, лагідній та добрій до українців, які в умовах вимкнення електроенергії все ж не мерзнуть, завдяки здебільшого плюсовій температурі, країна на запах таки вирішила пошукати сніг. Звісно, для цього ми поїхали в гори.
Діскавері – провайдер твого міста.
А, як це прекрасно.
Скажу так, я цього запаху чекала довго, так?
М-м, це точно. І цього звуку, от звук <laughs> під ногами.
Ну ти зрозуміла вже, по чому ми йдемо
Так. Ми йдемо по снігу.
і де ми є?
І ми десь в горах.
Сто відсотків.
Ой, таке повітря.
Доведемо ж сніг, як і ще так снігу багато.
Де ще таке повітря?
А пахне снігом, Юль?
І таке чудове повітря. Пахне снігом, пахне лісом, пахне десь димом таким здалеку.
Угу. Ну, я розумію, що в горах це е, дуже широкий зараз може бути спектр.
М. Угу. Ну, в нашій області то точно.
А в нашій області, як би то так, щоб ти відгадала, де ми? Як би то так?
Що, так, отак одразу на запах?
Ану, на запах. Сніг.
Сніг.
Якщо сніг, то,
То сніг.
ну, то, то в горах сніг, їдуть в гори на сніг, бо тому що на лижі.
<laughs> На лижі. Ага.
Якщо лижі...
То. Ні, це не то.
М.
<laughs> Тут занадто тихо.
Не то. Ні, ні, то не то. То є. А якщо лижі не курорт?
Ага. А лижі як спорт.
Як спорт?
Ага. Ворохта.
Ворохта. Ворохта, панове.
Однозначна відповідь, так. Що ми в Ворохті, так?
Так.
Ух ти, трамплін! Отак зразу. А ми що, ми так от зразу це показуємо і все. І...
І все тільки починається. Бо для більшості Ворохта це в першу чергу знаменитий трамплін. Найвищий в Україні. Він має висоту дев'яносто метрів і сторічну історію. За свідченням польських ЗМІ, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Ворохті відбувся чемпіонат Польщі зі стрибків на лижах. Ця дата вважається початком використання професійних трамплінів у Ворохті. Після цього гуцульське село стали називати лижним раєм.
Дуже влучно, бо тут так спокійно, свіжо і гарно.
Ну так, це ж лижний туристичний курорт.
Але зараз, в часі війни, це край прихистку, турботи та реабілітації.
Зрозуміло, що Ворохтянська громада е, туристична громада, і е, ми десь, ну, як би це прикро не звучало, але були готові до того, що до нас поїде великий потік людей. Тому що люди тут відпочивали і знали, що тут безпечне місце на заході України, куди можна тікати. Е, населення е, в Ворохті, в Татарові, в громаді нашій шість тисяч сто приблизно. То у піковий період Ворохтянська громада прийняла біля десяти тисяч людей. Е, тому ну, це було проблемно спочатку, але потім ми зрозуміли і почали переформатовуватися. Ну, нам з цими людьми жити, потрібно їх приймати як гостей, тому що ми українці, вони українці. В першу чергу ми маємо триматися купки.
Нові виклики вимагали переформатування роботи.
В моєму розумінні зараз е, відпочинок і туризм мав би взагалі в нас на Прикарпатті переформатуватися трошки в інше. Це реабілітація, в першу чергу військових, далі людей, які постраждали від обстрілів, від війни. Теж, ну, і потрібно щось змінювати для того, щоб воно працювало. У нас у громаді, е, з того, що я от зараз пам'ятаю, знаю, це дуже плідно займається Ем Ер Це Кременці. Це Міністерства внутрішніх справ України, медичний реабілітаційний центр в Татарові. Вони переробили повністю свою специфіку, найняли, збільшили кількість працівників, реабілітологів, психологів, і вони вже своїх нацгвардійців, сім'ї їхні, які постраждали від війни, військових теж, не в залежності від роду військ, чи це Збройні сили, чи прикордонної служби війська, теж приймають на реабілітацію. Вони вже працюють у цьому напрямку. Я вважаю, що саме Ворохта має дуже великий в цьому потенціал, тому що сама природа, ну, ліси, повітря теж з фітонаповненням, вода – це, ну, те, що буде допомагати в реабілітації.
І справді, природа допомагає. А ще робота. І турбота про інших. Так розповідає волонтерка, переселенка з Донеччини Любов Вільховик, яка у Ворохті з березня дві тисячі двадцять другого року.
Працювати, чим, чим-то займатися, тому що це життя. Е, Всі ми в стресі від новин, які з дому хтось дзвонить, м, ну, спілкуємося, все одно ж е, треба щось робити.
А докласти свої зусилля у Ворохті було де. Посол ООН, американська художниця українського походження Христина Катракіс, за три місяці до початку вторгнення отримувала попередження від ООН з пропозиціями виїхати з України. Однак, не дивлячись на американське громадянство своє та сина, залишилась з сім'єю в Києві до того моменту, як його почали бомбити. У перші дні після вторгнення опинилася у Ворохті і побачила тут гуманітарну кризу. Жінка задіяла усі свої зв'язки і зрештою їй вдалося організувати гуманітарний хаб. Тут допомагають місцевим переселенцям та відправляють допомогу по всій Україні, де її потребують найбільше.
На той час Ворохта була, мала біля п'яти тисяч переселенців. І її дуже схвилювало те, що вона зайшла в магазини. Це було іменно перші дні війни. Магазини почали порожніти, там нічого немає, люди великі очередя, і вона, це її так настільки налякало, що вона е, почала шукати е, різні, е, різні способи, де можна взяти їжу, де можна зробити волонтерський такий, е, такий хаб. І я запропонував е, без, е, безкоштовно склад, оцей склад, де ми зараз знаходимося. Тут були будматеріали, якими я, ну, займаюся підприємською діяльністю, торгую. Ми його буквально за якихось ніч, за одну ніч хлопці забрали всі будматеріали в друге приміщення і приготували склад для, для того, щоб для гуманітарної допомоги. Ну і з тих пір почали ми працювати.
Команда була, змінювалася на протязі всього цього року, так хочеться сказати, навіть <laughs> до сльоз, до кожного, з кожним працюєш, і, і коли вже люди їдуть додому, то ну, як рідних. У нас на складі навіть були такі, ну, жінка, головний бухгалтер була з Києва, ну, якби не остання людина в Києві. Але ми настільки були дружні, ставали всі разом, перебирали ящики ці, сортували. Ну, багато вже повернулися харків'яні, ну, наші харків'яні, які працювали у нас тут на складі. Одна Олена, хочу за неї сказати, що ця людина з чотирнадцятого року волонтером, в Харкові вона, <clears throat> а тут вона продовжувала свою роботу, плетінням сіток займалися. Ми теж допомагали, ходили, В суботу або в неділю, ну, допомагали, вибирали речі тут, які потрібні були, різали їх іменно для сіток. Були такі у нас випадки, коли вагітні жінки приїжджали. От остання у нас Настя була з Запорі-, Запорізької області, то вона народила вже Матвія тут. У нас є навіть свої такі герої <laughs> нашого складу, жінки, які народжували вже тут своїх діточок. Ми їм збираємо бебі-бокси. Ще тут багато місцевих <clears throat> вже чоловіків, які з дві тисячі чотирнадцятого року працюють волонтерами, які допомагають хлопцям, які ну, воюють на сході України. <clears throat> Ну, вони дуже такі дружні.
У мене є вантажні машини, є фура, і я також фуру надаю. Вони заправляють її паливом, і ми таким чином працюємо.
Хочеться сказати велике дякую всім тим, хто як отворив свої двері своїх якихось, ну, хто мав житло, то при-, приймали до себе переселенців, обігрівають, як можуть.
Велике спасибі, що ми приїхали голі босі, а тепер ми і одіті, і обуті, і ще й з їдою. Велике спасибі.
Про ще один проєкт для дітей далі в нашій програмі.
От за що я люблю країну на запах, то це за знайомство зі світлими, небайдужими людьми.
І саме такі люди тут, у Ворохтянському центрі культури, дозвілля, молоді та спорту. А розповідати ми будемо про проєкт, який приваблює сюди дітей, як місцевих, так і вимушених гостей. І він теж про плідну міжнародну співпрацю та небайдужість.
Ворохтянська громада дуже сильно вдячна чеській міжнародній організації «Людина у біді», тому що це перша організація і, напевно, єдина організація, яка найбільше нам допомагала з перших днів війни по забезпеченню внутрішньопереміщених осіб, по забезпеченню дітей. І це було не тільки проєктна робота, це було взагалі все гуманітарне забезпечення і технічне забезпечення для нормальних умов перебування. Пізніше в межах нашої області у п'яти громадах відбувався проєкт, і ми взяли в ньому участь за сприяння молодіжної організації «Стан» з Івано-Франківська, за сприяння чеської міжнародної організації «Людина у біді», і фінансується канадським урядом цей проєкт. В межах проєкту це є соціалізація дітей, Фасилітаторні заняття з дітьми, психологічна підтримка дітей.
Проект на, налаштований на те, щоб соціалізувати дітей В П О та місцеве населення. І для діток це дуже хороший шанс познайомитися з місцевим населенням, бо насправді зараз е, дітей трошки від соціального спілкування, насправді це е, дистанційне навчання, в них насправді дуже мало є спілкування один з одним вживу. А от, от такий простір, от таке е, нестандартне трохи спілкування, не таке, як в школі. Бо у нас тут не школа, от навіть у нас тут день, е, тиждень науки, там, день біології, день географії. Це є досить пізнавальні заняття, але це не школа. Це дуже важливо для дітей, бо вони тут і мають знання, вони тут отримують знання, і водночас в такому вільному просторі. І я вважаю, що це дуже хороший шанс для дітей якраз тут себе якось проявити і показати, і почати більше спілкуватися між собою.
Проблем з комунікацією абсолютно немає. Мені здається, що кожного дня вона стає набагато кращою і кращою. Навіть тоді, коли ми лише почали займатися, коли до нас прийшла величезна кількість дітей на відкриття, була велика проблема в тому, що діти, які приїжджі, можуть боятися цього приміщення, боятися великої кількості дітей і можуть говорити про те, що ми не будемо тут сидіти, стояти, гратися, бо нам страшно. Але на диво, як на мене, це було для них не просто якесь відкриття, але вони і дуже впевнено йшли в це відкриття, і навіть на самому відкритті вони приймали участь абсолютно, мені здається, у всіх завданнях, у всіх викликах, у всіх іграх. І потім е, я вважала, що відкриття – це все, на чому ми закінчимо, але коли вони прийшли на перше заняття, більша кількість дітей – це були В П О. І мені це дуже сильно почало подобатись, і коли потім почали приходити наші діти, вони почали знайомитися. І тепер е, сидить якась дівчинка, заходять е, діти, які приїхали, е, ну, наприклад, місцева дівчинка, вона зразу: «О, привіт, я тебе знаю, давай будемо гратися». І це абсолютно на будь-який вік рахується. Від шести до вісімнадцяти вони абсолютно гарно взаємодіють.
Програму створюють самі ж фасилітатори і е, психологи та адміністратор. Е, ми спілкуємося з командою, е, придумуємо різні е, для дітей розважальні, е, пізнавальні е, ідеї. Ми, і це ми в, м, впроваджуємо тут у просторі. Тобто цю програму ми самі прописуємо. Ми бачимо, що діткам цікаво. Ми з ними спілкуємося. От що б ви хотіли робити там сьогодні. От е, цікавимося їхніми хобі. І виходить, діти е, насправді цікавляться багато чим, у них є багато інтересів, але просто їх оце на даний момент м- становище затискає, а їх потрібно відкривати. Цим ми і займаємося.
Зазвичай сімдесят відсотків занять спрямовані на розвиток та пізнання корисної інформації. Решту часу можна погратися, поділитися емоціями і враженнями.
Зазвичай в нас такі от, ці от тридцять відсотків вони проводяться на початку заняття та в кінці, коли лишається маленька кількість людей або коли приходить маленька кількість людей. А посеред навчання ми стараємось більш розвивати їх емоційний, моральний і такий більш розумовий стан.
Невимушена дружня атмосфера між дітьми і дорослими, багато творчих завдань. Сьогодні ми побачили роботу старшокласників у імпровізації. Ці заняття допомагають працювати в заданих обставинах, вчать висловлюватися та вільно почуватися в соціумі.
Класно, коли люди працюють із гарячим серцем, як ось ці дівчата.
А ще гарно, коли добрі справи мають належну підтримку.
В межах цього проекту це є технічне забезпечення, тому що відремонтується одне приміщення для занять в будинку культури Ворохти, забезпечиться комп'ютерною технікою і всім необхідним для самої реалізації. Це дуже хороший приклад і дуже хороший плюс, тому що окрім соціалізації і дружби дітей місцевих з вимушено переміщеними до нас у громаду, відбудеться ще і ну, ремонтні роботи, які би все рівно робилися, але вже за кошт громади. А так вони будуть відбуватися з фінансуванням грантерів.
Приїхавши до Ворохти, люди з гарячих точок України знаходять тут можливість продовжити свою працю та долучаються до нових цікавих ініціатив.
До початку війни я працював в Марі... місті Маріуполі на виробництві, але м, стались е, ці обставини і прийшлося е, тут звідти виїжджати. В червні місяці е, я долучився до команди «Точку доступу», та де ми е, почали м, реалізувати проєкт, направлений на інтеграцію переселенців до приймаючої громади.
Я сам в волонтерському, волонтерському рухі десь з тринадцятого року допомагав там організовувати заходи в Запоріжжі. А саме громадська організація «Спільна хаб» створена, ну, в шістнадцятому році. Ми працювали в Запоріжжі, у нас був різні напрямки роботи, в тому числі адвокація безпечної інфраструктури в місті Запоріжжя. Але з повномасштабним вторгненням двадцять другого року частина команди в нас приїхала в більш безпечні райони. Хто звідки, хто з Мелітополя, хто з Бердянська, хто з Запоріжжя. Саме я з Запоріжжя, зараз тут у Ворохті.
Ворохтянська громада активна та гостинна, але в ній не тільки Ворохта, а ще й татарів. Туди ми зараз і поїдемо.
А в Татарові цікаве релоковане підприємство, яке переїхало навесні дві тисячі двадцять другого року, хоча його засновники обрали Карпати як місце проживання для родини ще раніше.
Ми тут вдома, сто відсотків. Нам тут дуже подобається, ми любимо це місце. Ми в грудні п'ятнадцятого року переїхали сюди разом з родиною. Виробництво наше знаходилось на той момент в Ірпені. І ми їздили у відрядження звідси. Переїхали сюди для здоров'я дітей, скажімо так. В кінці квітня, коли звільнили Ірпінь, нам вже дозволили подивитися спочатку, що там відбувається, які, який масштаб е, руйнувань. На щастя, нас мало зачепило, але будівля постраждала сильно. А все, що всередині, у нас залишилось ціле більш-менш, слава Богу. От, і тоді нам дозволили забрати виробництво, ми переїхали завдяки програмі релокації підприємств, ми переїхали сюди.
Переїхала і частина колективу, а дехто приїздить за потреби, у відрядження до Татарова на підприємство з виготовлення роботів.
Компанія народилась у дві тисячі восьмому році. Ми почали з роботизації зварки для одного з наших клієнтів підставки для квіти, для квітів. Перші у нас замовили роботокомплекс для зварки оцих підставочок. На одній, на одному вузлі цієї підставки шість, шість швів, дуже коротеньких. Робот виконує їх за чотирнадцять секунд. Людина може зварити, в принципі, так само швидко. Але те, одноманітні операції для людини, ну, це просто жах.
О так, для людини одноманітність – це завжди проблема.
А робот не втомлюється і не відволікається, а, а відповідно і не наробить помилок, які потім треба виправляти.
Угу. А виникнення цього підприємства спричинила криза. Угу. Так буває нерідко.
Перед тим я був директором одного з київських заводів металоконструкцій. Ми виготовляли на експорт контейнери для сипучих вантажів. Може бути сміття, може бути зерно, все що завгодно. В дві тисячі сьомому році в Європі почалася криза. Наші замовники повністю припинили замовлення. Ми то виробництво заморозили. І якби іншої роботи не було. А на той момент ми вже купили, придбали першого робота.
На те виробництво.
Так, для себе. І ми навчилися ним користуватися і почали пропонувати просто на вільному ринку, кому б таке обладнання потрібне.
Виявилося, що е, взагалі мало хто в Україні в той момент розумів, як, для чого це, як з ним працювати. І перші декілька років ми витратили на те, щоб на виставках людям демонструвати, об'ясняти, які переваги, які зручності, які недоліки, вони так само є.
Конструювання робототехнічних комплексів у Татарові. Хм, то щось дивовижне.
Ми замовляємо у Японії <clears throat> компоненти, які нам потрібні для побудови цього комплексу. Ну, так само, як всюди зараз в сучасній промисловості, навіть ну, літак не виготовляє одна компанія. Тобто хтось робить двигуни, хтось робить крило, фюзеляж, хтось робить шасі і багато іншої електроніки. Ну, це дуже подібно. Тобто ми замовляємо необхідні компоненти, які не виготовляються в Україні. З Японії приїжджає, наприклад, маніпулятор, контролер, з Німеччини трансформатори, різноманітні, навіть просто дуже надійні промислові кнопки пультів керування. А наша робота – це спроєктувати цей комплекс, все зібрати разом, запустити у клієнта, навчити клієнта працювати і далі підтримувати.
Зараз, на жаль, скрутний час. Але наші люди завжди шукають, чим і як можуть бути корисними. І навіть роботи стають до роботи. Волонтерської.
І роблять печі для військових. Актуально.
В якийсь момент, декілька місяців тому, під час просто зустрічі з односельчанами тут у Татарові, виникла думка, що ми би могли їх виготовляти, якщо нам тільки потрібно десь брати кошти на матеріали для них. У нас є все необхідне обладнання. Для нас це ну, дуже простий проєкт. Це елементарно просто для нас, і ми можемо їх робити, ну так я розраховував, в середньому темпі чотириста штук на місяць в одну зміну. Походили тиждень-два, подумали, потім мені подзвонили. Одна людина, друга, третя, каже, ми трошки гроші назбирали. Я дав про це просто повідомлення у Facebook, що ось назбирали, ми зробимо перші декілька зразків. В той самий вечір, а до речі, то був святвечір, зі мною зв'язалася людина з Голландії, переслала у валюті щось вісімсот доларів. О, вісімсот доларів – це вже на вісім пічок. Плюс те, що тут зібрали. І так вона інформація буквально за вихідні поширилася інтернетом, і за вихідні, за ті вихідні назбиралося на двадцять п'ять пічок.
І ми моментально запустили їх у роботу. Оце вже зараз виготовляється друга партія.
Витрати на електроенергію бере на себе підприємство. Роботу виконують на волонтерських засадах, а матеріали закуповують за кошт жертводавців.
Ну, комплект матеріалів на таку пічку – це приблизно три тисячі гривень. Тут дехто може сказати, може забагато, але ми вирішили не економити, наприклад, на товщині металу. Це пічка, яка дозволить нашим військам дійти до Москви.
Допомагаючи війську, зміцнюють і власну віру в перемогу, а отже, можуть будувати плани.
З моменту переїзду, з моменту релокації бізнесу з Ірпеня, звичайно, за цей дві тисячі двадцять другий рік у нас не було жодного замовлення на, по нашому прямому напрямку на обладнання. Але у нас вже багато клієнтів в Україні. Наше обладнання потребує вчасного технічного обслуговування. Тому все одно роботи вистачає. Так, ми зараз не виготовляємо нові комплекси. В цей момент чекаємо оплати, замовлення отримали. На низькому старті. Чекаємо оплати по тому замовленню, і за договором ми вже в квітні маємо в місті Рівне запустити в роботу наступний новий дуже цікавий проєкт.
Потрібно вкладатися в будівлю, бо працювати так дуже важко. Це колишня будівля лісопилки, і вона в досить поганому стані, тут треба повністю ремонт. Ну, потрібно, в принципі, знести все і збудувати заново. <laughs> От так, для того, щоб працювати мінімально, у нас все є, але будемо якось розвиватись далі.
Процвітання і розвитку бажаємо і ми всім, кого зустріли у цій засніженій програмі.
А Україні переможного миру!